Добрий день, хочу вам підняти таке питання про чесник сушка і мокрий. Дивіться, багато дзвінків поступає, хочуть на посадку, щоб вже відправляли. Ми чесник відправляємо після повної просушки. Ми наперед не, не від, мокрий не відправляємо, бо багато хто, так я казав вже, краще дзвонять і кажуть, відправте нам чесник на посадку. Ми кажемо, що ми відправляємо після повної просушки, і вони кажуть, то добре, не треба. То не треба, то не треба, але зараз такий чесник відійшлемо, людина десь собі поставить, забуде про нього, і потім будуть лишні дзвінки. Нам того не потрібно, ми чесник повністю просушуємо і потім будемо відправляти. Так що, хто хоче чесник на посадку, дзвоніть, запишемо вас і будемо відправляти після десь в середині серпня, в кінці серпня.